Вітаю вас на каналі Life Travel. І сьогодні я знаходжуся поряд з містом Калуш на Сенівському озері. Це озеро Солоне. І мені було дуже цікаво, як воно виглядає, подивитись на кількість людей, яка тут відпочиває. Тому я сьогодні тут і знімаю для вас це відео. Які перші враження? Перші враження доволі непогані. Місце доволі, доволі просторе, озеро не є маленьке, воно велике, має таку прямокутну форму. І на горизонті є соляні такі доріжки, які ви зараз можете помітити. Їх є кілька. І ось так навколо виглядає ця місцина. Вдалині видніються гори Карпати, і це, звісно, дуже приємно. Тобто ландшафт красивий, видно, є природа така гарна. Навколо озера багато зелені. І нема багато людей, їх є кілька машин. Ну, сьогодні немає спеки, можливо, через те й людей мало, сьогодні будній день. Ось приближу вам, як виглядають ці соляні доріжки із солі. Ось вони. Так. Бачу, людям цікаво, бо вони там також є. Ось, можливо, вам видно. Поряд є якесь підприємство. Чути, що вдалині стоїть якийсь гул від цього підприємства. В одному місці навіть є спуск до води, ось так він виглядає. Є табличка Сенівське озеро. Дно озера таке намулене, не дуже хочеться заходити в цю воду. Вона не дуже прозора, має такий жовтуватий відтінок і ось намул. Але люди плавають, я так розумію, їм не вперше.
На рахунок якості води також скажу, що цей хімічний склад води вивчався. Я сама цікавилась, чи можна плавати в цьому озері. І наскільки я зрозуміла, то зараз якихось значних перевищень по солях або по чомусь іншому немає. От, до речі, видно, як летить чайка. Тобто тут є різні водоплавні птахи. І це додає також такої приємної родзинки цьому місцю. Якщо вам хочеться поплавати в такому озері в соленому, вам сподобалась ця місцина, можливо, ви вже тут плавали, відпочивали неодноразово, пишіть в коментарях свої враження, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Слава Україні!